Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов нещодавно провів 54-ту сесію Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. Під час сесійного засідання депутати розглянули 48 питань порядку денного. Попередньо усі питання були детально опрацьовані на засіданнях постійних профільних комісій. Присутні на сесії хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України та всіх мирних жителів, які загинули внаслідок широкомасштабного вторгнення. Порядок денний був доповнений важливим питанням про затвердження програми інформатизації «Цифрова громада» Рокитнянської селищної територіальної громади на 2024-2026 роки.
Чому це питання виникло саме зараз, саме так стало на порядку денному? Як ви знаєте, в результаті реорганізації підрозділу міграційної служби на території нашої громади громадяни більше не можуть отримувати послуги з отримання паспортів у вигляді ID-карток та закордонних паспортів. Тому селищним головою було ініційовано надання цих послуг відділом Центру надання адміністративних послуг Рокитнянської селищної ради. В процесі проведення тендерних закупівель для робочої станції, яка використовується для виготовлення цих паспортів, ми стикнулися з ситуацією, що в цьому році була прийнята постанова Кабінету міністрів 119 про деякі питання національної програми цифровізації, в якій чітко вказано, що якщо в громаді не прийнята програма інформатизації, кошти громади не можуть бути використані для закупівлі такого типу обладнання. Тобто від вашого рішення залежить, буде надалі надаватися така послуга, яка в нас запланована, чи ні.
Також депутати внесли зміни до програми громадського здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 2023-2025 роки. Затвердили звіт виконання заходів програми для кривдників на 2023-2027 роки у 2023 році.
Розглянуто бюджетні питання та питання врегулювання земельних відносин. З усіх питань порядку денного прийняті відповідні рішення. Відповідно до регламенту вони оприлюднені на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради. 17 червня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконавчого комітету заслухали й обговорили 20 питань порядку денного, зокрема про схвалення програми енергозбереження, підвищення енергоефективності в громаді, про затвердження проєктно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво протирадіаційного укриття цивільного захисту на території Ольшаницького ліцею, про громадське обговорення щодо перейменування вулиці Висока в селі Житні Гори та інші. З цих та інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення. Продовжуємо висвітлювати тему випускних свят у закладах освіти громади. Нещодавно в закладі дошкільної освіти «Мальвіна» відбулося таке свято під назвою «Ми діти твої, Україно». Розпочалося воно з урочистої ходи маленьких випускників. Діти читали вірші, виконували пісні, танцювали таночки, слухали привітання своїх вихователів, тат та мам.
Наприкінці травня місяця мені пощастило відвідати Німеччину за запрошенням колег з закладу дошкільної освіти «Ялинка» міста Дюссельдорфа за сприянням Ярослава Васильовича Литвина. На протязі тижня я ознайомлювалася з методики навчання, виховання дітей дошкільного віку. Відвідувала різні локації та також ознайомлювала з власним досвідом виховання та навчання дітей дошкільного віку. Ось і сьогодні в нашому дошкільному закладі випускне свято, де ми вже впроваджуємо досвід наших німецьких колег. Ідеєю цього подаруночка, який ми сьогодні будемо вручати нашим випускникам, поділилася колега з дошкільного закладу «Ялинка» міста Дюссельдорфа.
Випускне свято у дитячому садку – це завжди подія у житті малечі, адже їм доведеться розлучатися з хорошими друзями, щоб уже у вересні знайти нових, познайомитися зі школою, першою вчителькою і поринути в країну знань. Нехай щастить їм на цьому шляху.
З 25 червня військово-обліковий документ з QR-кодом без відвідання ТЦК можна отримати у ЦНАПі – Центрі надання адміністративних послуг. Він дійсний один рік з моменту формування, повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Безоплатно, без черг та відвідання територіальних центрів комплектування, сказано у повідомленні. У Мінцифрі зазначають, що документ сформується, якщо в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про заявника. Військовозобов'язаний українець чи українка приходить до ЦНАПу, надає актуальні дані про себе та підтверджує їх. Далі адміністратор вносить дані в електронну систему, інформація автоматично підтягується в оберіг. Далі заявник отримує військово-обліковий документ з QR-кодом. За бажанням військовозобов'язаного адміністратор надішле PDF файл військового облікового документа на електронну пошту або відразу роздрукує його. Він має таку ж юридичну силу, як і документ в електронній формі. Тож вибирайте для себе, який варіант зручний, додають у відомстві. Уточнення військово-облікових даних та отримання документа з QR-кодом у ЦНАПі в середньому триває до 15 хвилин. Розпочала роботу консультативна телефонна гаряча лінія МОН та чат-бот для запитань про вступ 2024. Якщо ви маєте запитання, звертайтеся на гарячу лінію МОН за номером 0800 50 45 70 або пишіть на пошту, яку ви бачите на екрані. Важливо! Отримати консультацію можна з понеділка до четверга з 9 до 17 та в п'ятницю з 9 до 16:45. Також на сайті МОН працює чат-бот для допомоги вступникам. Консультації в сервісі доступні з понеділка по четвер з 9 до 17, у п'ятницю з 9:00 до 16:00. Зверніть увагу, що мова чат-бота відображатиметься саме мовою налаштування вашого браузера. Протягом усієї вступної кампанії експерти надаватимуть консультації та реагуватимуть на можливі факти порушень.
Міністерство цифрової трансформації оголосило збір бета-тестувальників актових записів у Дії. Тестуйте свідоцтва про народження, шлюб, розлучення та зміну імені. Розширюється перелік цифрових документів у застосунку. Вже скоро свідоцтва про народження, одруження, розлучення та зміну імені будуть завжди у вашому смартфоні у Дії. Більше не доведеться шукати оригінали, коли ви працевлаштовуєтеся, підтверджуєте зміну прізвища або забираєте посилку дружини з Укрпошти. А ще свідоцтво про народження дитини будь-якого віку підтягуватиметься автоматично за податковим номером. Достатньо буде авторизуватися в застосунку, і воно з'явиться у переліку документів. Це особливо актуально батькам, які змінювали особисті дані після народження дитини. Долучайтеся до бета-тесту, якщо ви громадяни України віком 14+, маєте верифікований податковий номер. Про правила поведінки на воді влітку розповідає головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Білоцерківського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області Альона Потомська.
Білоцерківське районне управління ГУ ДСНС України у Київській області закликає дотримуватись правил безпеки на воді та під час відпочинку. Першою умовою безпечного відпочинку є вміння плавати. Не плавайте в невизначених і незнайомих місцях. Не рекомендовано купатися поодинці біля крутих, заросших очеретом водойм. Не запливати за обмежувальні знаки. Ні в якому разі не купатися в стані алкогольного сп'яніння. Категорично заборонено використовувати для плавання дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інші знаряддя, не пристосовані для плавання. Забороняється плавати близько до човнів, понтонів та інших предметів, які знаходяться у воді. Категорично заборонено купання неповнолітніх дітей без нагляду дорослих. При перебуванні біля водойм необхідно мати при собі рятувальні засоби. Перебувати у воді необхідно не більше 15 хвилин. Купатися дозволено тільки в світлу пору доби та в безвітряну погоду. Заходити у воду слід повільно для того, щоб тіло адаптувалося до температури води. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь у достатній глибині і рівності дна. Плавати біля течії не можна. Якщо ви потрапили у течію, намагайтесь рухатись за течією, поступово підпливаючи до берега, для того, щоб врятувати себе.
Дотримуйтеся елементарних правил безпеки, будьте уважні і обережні, бережіть себе, своє здоров'я і життя.
І про спорт. Нещодавно ветерани нашої громади з міні-футболу віком 60+ взяли участь в 12-му футбольному турнірі, присвяченому пам'яті футболіста Степана Шерстякова, що проходив на міні-майданчику міста Тараща. Футболістів з міста Обухова, Білої Церкви, Рокитного, місцевих та уболівальників ветеранів вітали очільники місцевої влади, заступник голови міської ради та головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту. Хвилиною мовчання учасники турніру вшанували пам'ять Степана та загиблих захисників нашої незалежності, що загинули на фронтах в боротьбі з російськими окупантами. За команду ветеранів грали у воротах Василь Штрикін. В полі грали Степан Москалик, Петро Брухтій, Михайло Клименко, Віталій Безуглий, Олександр Бакаленко, Юрій Пивовар, Віктор Саєнко, Сергій Крупка. До фіналу вийшли команди Рокитнянщини після перемог над командами з міста Обухова та Білої Церкви. Та команда господарів турніру також після перемог над такими ж командами. Але наші футболісти мали перевагу в два забитих м'ячі, що при нічийному результаті рокитнянські спортсмени здобували б перше місце та кубок. Та в підсумку вирішальної зустрічі наші футболісти не змогли здолати господарів, навіть не спромоглися на нічийний результат, програвши цей матч з рахунком 1-3. Тому Кубок пам'яті Степана Шестякова 2024 року виборола команда господарів міста Тараща. На другому місці рокитнянські футболісти, на третьому обухівські, на четвертому, відповідно, футболісти Білої Церкви. Петро Брухтій, гравець нашої команди, провів у ворота суперників 4 м'ячі. І це був найкращий результат цього футбольного дня для бомбардирів. По завершенні турніру був проведений поминальний обід. На цьому випуск вівторкових новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.